Ну от е, сто шістдесят на два сендвіч, скільки коштує отакий середній? одинадцять,
Е, від одинадцяти триста, по-моєму, він іде.
ну десь одинадцять триста матрас.
Да.
Сендвіч двойний. Яка різниця? Він або так поділений, або ось так. Але дивіться, двоспальне ліжко сто шістдесят на два. Я б обов'язково брала на матрацник на нього.
Да, можна. Е, Захистити можна водовідштовхуючий, можна звичайний просто хлопковий, щоб закрити від забруднень таких щоденних.
Да, щоб його трошки... Можна додатково брати таку подушку. І тоді ти сідаєш, сідай коло мене.
Да, зручно.
Уявимо, що там телек.
Да.
Що ти хочеш? Що ти любиш по телеку дивитися?
Будемо дивитись. Комедію якусь можна подивитись. Точно страшилки не люблю.
Не любиш? В житті тобі вистачає.
М-м.
<laughs> Дивіться, ліжко, базова ціна, скільки там? дев'ятнадцять?
Від двадцяти одного, е, а, базова дев'ятнадцять, це двадцять один, з чохлом двадцять п'ять.
Базова дев'ятнадцять?
І воно ще у нас вільно. Вільне. Можна це синє.
Да, оце синє по старій ціні можна. Якщо з матрасом, п'ять відсотків знижка.
Да, можемо достати.
Получається, базова в недорогій тканині дев'ятнадцять. Саме це в дорогій такій синій антикіготь двадцять один.
двадцять один, з чехлом двадцять п'ять.
А якщо чехол додатково двадцять п'ять, а якщо з матрасом одинадцять триста, то п'ять відсотків знижка буде на все. Включайте комедію, ми готові.
<laughs> Да.